Мої вітання, це Капрі News, найактуальніші новини Донеччини. Моє ім'я Юлія Родіонова. Тож сьогодні говоримо про головні події середи сьомого жовтня. І не тільки. Починаємо. У Мирнограді визначились з головуючим складом виборчих дільниць.
Тому я вважаю, що, що все, все відбулося демократично.
Яка ситуація з ковід у Покровську наразі?
Щоденно реєструються десятки нових випадків.
Як у Мирнограді Центр пробації забезпечує безпеку суспільства?
Деяких засуджених ми працевлаштовуємо до центрів реабілітації та адаптації, та вони позбавляються від своїх залежностей.
Коли розпочнуться осінні канікули у школах Покровська? Журналісти телебачення Капрі змусили наближених до команди Требушкіна бізнесменів працювати у рамках закону.
Реєстр документів на будівельні роботи, він в свободному доступі, в загальному доступі, можна зайти і подивитися.
Протягом минулої доби в Україні було зафіксовано чотири тисячі сімсот п'ятдесят три нових випадки коронавірусної хвороби. Це новий антирекорд по захворюваності на добу. Про це повідомляють у Центрі громадського здоров'я України. Тож вкотре нагадуємо про важливість дотримання протиепідемічних заходів та не наражайте себе та інших на небезпеку. А про ситуацію у Покровську розповідають мої колеги.
На вулицях Покровська і Мирнограду все рідше зустрінеш людей у захисних масках та перчатках. Практично немає їх у громадському транспорті. А даремно, вважає завідуючий епідеміологічним відділом Покровської міської філії Донецький обласний лабораторний центр Сергій Сидорченко, бо кількість хворих на коронавірус невпинно зростає.
Щоденно реєструються десятки нових випадків. Тому не час розслаблятися, а треба виконувати протиепідемічні заходи, тобто соціальна дистанція, носіння масок, дотримання правил особистої гігієни.
За словами Сергія Сидорченко, всі навчальні заклади Покровська працюють у звичному режимі. Але ситуація з захворюваністю на ковід дев'ятнадцять у Покровську погіршується з кожним днем.
Наразі зареєстровано в місті Покровську двісті випадків, Мирноград сто дванадцять, селище Шевченка чотирнадцять, Родинське тринадцять і Покровський район сорок чотири випадки.
Що стосується ситуації у Мирнограді, то станом на сьоме жовтня заклади загальної середньої освіти міста працюють у звичайному режимі із суворим дотриманням тимчасових рекомендацій щодо організації навчального процесу. На самоізоляції знаходяться двадцять вісім учнів ліцею «Гармонія» і тринадцять дітей дошкільного навчального закладу «Зіронька». Терапевтичне відділення Мирноградської центральної міської лікарні відновило прийом хворих з дотриманням протиепідемічних заходів. В інфекційній лікарні з діагнозом коронавірусна інфекція на лікуванні знаходяться тридцять чотири особи. Заповненість ліжок з урахуванням хворих на пневмонію – сто відсотків. Всього на лікуванні перебуває сімдесят п'ять хворих. Тож бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтесь правил особистої гігієни та без нагальної потреби не виходьте з дому.
Ми продовжуємо слідкувати за виборчим процесом у нашому регіоні. Сьогодні розповідаємо про призначення головуючого складу Д В К у Мирнограді. Усі подробиці у сюжеті телебачення Капрі. Вчора, шостого жовтня, після технічної перерви продовжила своє засідання територіальна виборча комісія міста Мирноград. На черзі стояло питання обрання керуючого складу дільничних виборчих комісій, яких у Мирнограді нараховується двадцять три. Тож спочатку методом висування пропозицій та голосування за них визначилися з способом обрання голів, заступників та секретарів Д В К. І хоча у залі були спроби порушити хід роботи комісії, проте, за словами голови, усе відбувалося у рамках чинного законодавства України.
Я, як голова комісії, зібрав всі пропозиції, навіть пропозиції, які були з залу від представників, і моя, моє завдання поставити на голосування. Я це зробив. Комусь не сподобалося, що так проголосували, але комісія вирішує питання більшістю. Комісія проголосувала, комусь не сподобалося так, але що я можу зробити? Я повинен ввести засідання у відповідності до процедури, яка передбачена Виборчим кодексом.
Тож обирали керуючий склад Д В К шляхом голосування. Тобто будь-хто з членів комісії міг запропонувати кандидатуру. І та кандидатура, що набирала найбільшу кількість голосів, обиралась відповідно на посаду голови Д В К, заступника та секретаря. Голова Мирноградської Т В К дав роз'яснення щодо існуючих квот для політичних партій.
Ну, скажімо так, що ніяких квот немає. По дільничим виборчим комісії у постанові Ц В К номер сто чотирнадцять сказано про те, що одночасно з формуванням дільничих виборчих комісій територіальна виборча комісія призначає склад. Все, більше, інше, більше іншої процедури не прописано. Єдина вимога у виборчому кодексу, щоб по кожній дільниці, по кожній дільниці не було у керівному складі більш одного представника від одної партії. Тому я вважаю, що, що все, все відбулося демократично.
Тож далі комісійно визначились з головуючим складом кожної дільниці. Дільниця сто сорок триста один, голова Ірина Скирда, заступник Марина Ганич, секретар Ірина Мироненко. Дільниця сто сорок сімсот тридцять вісім, голова Інна Лещенко, заступник Світлана Давидова, секретар Ольга Удот. Дільниця сто сорок сімсот тридцять дев'ять, голова Марина Олександренко, заступник Жанна Кіба, секретар Олена Олександренко. Дільниця сто сорок сімсот сорок, голова Вікторія Стоволос, заступник Лідія Кандибко, секретар Ірина Гостєва. Дільниця сто сорок сімсот сорок один, голова Юлія Тювакіна, заступник Алла Петько, секретар Наталія Москаленко. Дільниця сто сорок сімсот сорок два, голова Ірина Горобець, заступник Наталія Боєва, секретар Ірина Добродієва. Дільниця сто сорок сімсот сорок три, голова Світлана Малишева, заступник Сергій Бояр, секретар Людмила Клименко. Дільниця сто сорок сімсот сорок чотири, голова Валерій Зюмченко, заступник Сергій Машир, секретар Аліса Палаганюк.
Дільниця сто сорок сімсот сорок п'ять, голова Оксана Мартиненко, заступник Ганна Тунік, секретар Інна Русєва. Дільниця сто сорок сімсот сорок шість, голова Тетяна Холодова, заступник Тамара Адамець, секретар Яна Іванова. Дільниця сто сорок сімсот сорок сім, голова Катерина Антипова, заступник Микола Мусатов, секретар Єлизавета Безрук. Дільниця сто сорок сімсот сорок вісім, голова Людмила Капустіна, заступник Олена Баутіна, секретар Світлана Калюжна. Дільниця сто сорок сімсот сорок дев'ять, голова Павло Кульба, заступник Наталія Москвітіна, секретар Людмила Надієва. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят, голова Вікторія Мина, заступник Олеся Кваша, секретар Наталія Касьян. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят один, голова Клавдія Шуть, заступник Наталія Волкодав, секретар Марина Хмель. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят два, голова Галина Цибуліна, заступник Ірина Власова, секретар Алла Манійкіна. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят три, голова Дар'я Ширікова, заступник Олена Трусова, секретар Вікторія Дубова. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят чотири, голова Ірина Дроб'язко, заступник Наталія Шевченко, секретар Олена Мурашкіна. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят п'ять, голова Ганна Власенко, заступник Валерій Глушко, секретар Анна Буличова. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят шість, голова Марина Смирнова, заступник Наталія Галкіна, секретар Тетяна Кулікова. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят сім, голова Едуард Галкін, заступник Леонід Смирнов, секретар Інна Четіна. Дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят вісім, голова Олена Левченко, заступник Олеся Ковальова, секретар Наталія Шевченко. І дільниця сто сорок сімсот п'ятдесят дев'ять, голова Ганна Штурма, заступник Лідія Смирнова, секретар Олена Чорна. Далі Мирноградська Т В К затвердила ступінь захисту бюлетнів. Це буде сітка, та зазначила, що наступне засідання відбудеться сьомого жовтня, про хід та підсумки якого ми обов'язково повідомимо вам у найближчий час у випуску Капрі Ньюз. З восьмого по десяте жовтня у Добропіллі відбудеться десятий всеукраїнський відкритий обласний турнір з боксу, присвячений пам'яті Арутюнова. Участь у змаганнях приймають юніори дві тисячі четвертого – дві тисячі п'ятого року народження та юнаки дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого і дві тисячі восьмого – дві тисячі дев'ятого років народження. Урочисте відкриття змагань відбудеться восьмого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль. До цього розпочнуться попередні двобої. дев'ятого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль розпочнуться півфінальні поєдинки, у результаті яких будуть визначені бронзові призери змагань. десятого жовтня з десятої нуль нуль пройдуть фінальні поєдинки, після яких будуть визначені та нагороджені переможці змагань. Турнір проходитиме у Палаці спорту за адресою місто Добропілля, вулиця Незалежності, двадцять два. У Покровську вдруге розпочинається масштабне будівництво у центрі міста. Чи законне?
Розбирались мої колеги.
Більше року тому, у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого, журналісти телебачення КАПРІ виявили незаконне будівництво у центрі міста. Так, будівельні роботи без жодних дозвільних документів велись на території біля готелю «Дружба». Тоді вдалося з'ясувати, що договір оренди землі був наданий жительці Покровська Наталії Збітнєвій, яка, до речі, зараз балотується у депутати Покровської міської ради від однієї з політичних партій. Згідно інформації з відкритих джерел, на той час вона була керівником та підписантом ТОВ «Готель Дружба». Договір оренди закінчився у дві тисячі п'ятнадцятому році і на той час знаходився у стадії переоформлення. Іншими словами, власниця готелю не мала ніякого права влаштовувати будівництво на цій землі.
На сьогоднішній день це земля Покровської міської ради.
У вас є інформація, Покровська міська влада наразі проводить якісь будівельні роботи на цій ділянці чи ні?
Ні, ну Покровська міська рада не проводить на цій земельній ділянці роботи, це однозначно.
Варто відзначити, що Наталя Збітнєва у минулому добра подружка екс-мера Покровська Руслана Требушкіна, який кожного свята нагороджував її почесними грамотами за активну співпрацю. Мабуть, саме така активна співпраця і допомогла розпочати незаконне будівництво у центрі міста. Але завдяки суспільному резонансу та активній позиції журналістів на проблему дотримання законодавства у Покровську вдалося вплинути, і будівництво припинилось. Але, як виявилось, ненадовго. Тиждень тому журналісти помітили важку техніку біля готелю знову і вирішили з'ясувати, чи є у підприємства дозвільні документи. Прямуємо до відділу містобудування та архітектури Покровська.
Готель «Дружба», чи є в них е, декларація на початок будівельних робіт?
Повідомлення так і є.
А ви можете нам його показати? А то у нас є інформація, що його немає.
Надія Барановська комусь телефонує та відповідає наступне.
Реєстр е, м, документів на будівельні роботи, він в свободному доступі, в загальному доступі. Можна зайти і подивитися. Ну, жодна. Е, е,
Законом передбачено і чітко сказано, що виконання робіт здійснюється після подання повідомлення або після оформлення дозволу на виконання будівельних робіт.
А якщо таких документів немає, то контролює це архітектура чи ні?
На жаль, ні, контролює дійсно. Проте, у зв'язку з реформуванням Державної архітектурно-будівельної інспекції на території України припинено здійснення перевірок.
Зараз на готелі «Дружба» розташований паспорт об'єкта будівництва. Згідно інформації на ньому, тут проводиться реконструкція. Замовник ТОВ «Весна Д». Виявляється, що на ситуацію можливо вплинути. Головне – не закривати очі на порушення закону. Тож, якщо ви володієте інформацією щодо недотримання законодавства в нашому регіоні, телефонуйте до нас по номеру нуль п'ятдесят п'ятсот чотириста сім. І ми разом будемо відстоювати інтереси громади.
У Мирнограді на постійній основі працює центр пробації, працівники якого займаються соціально-виховною роботою засуджених. Про мету та методи їх роботи далі у сюжеті.
Сучасне місто має перш за все бути безпечним, аби життя мешканців у ньому було комфортним. Тому у багатьох містах Покровського району є служби, що забезпечують такі умови. У Мирнограді на постійній основі здійснює свою роботу Центр пробації, що дбає про безпеку суспільства у місті та запобігає скоєнню повторних злочинів.
Роботу нашого відділу забезпечують саме жінки. В своїй роботі ми займаємось виконанням певних видів покарань, які не пов'язані з позбавленням волі. Працюємо з тими людьми, яким суд дав другий шанс виправитися на свободі.
Одним з видів таких покарань є громадські роботи, в рамках яких людина працює на благо суспільства та робить місто чистішим. Окрім цього, центр пробації проводить виправні роботи та призначає іспитовий строк. Щодня працівники проводять облік засуджених.
Оценку риска мы, которую составляем, и план работы с вами делаем, вот надо это подписать.
Ми зі своїми підобліковими проводимо соціально-виховну роботу. Тобто ми виявляємо ті чинники, які вплинули на скоєння ними кримінальних правопорушень або злочинів, і вже допомагаючи вирішити ці проблеми, таким чином мінімізуємо ризик скоєння засудженими повторних кримінальних правопорушень. Деяких засуджених ми працевлаштовуємо до центрів реабілітації та адаптації, та вони позбавляються від своїх залежностей.
На обліку у центрі пробації, окрім дорослих, знаходяться і особи, що не досягли вісімнадцятирічного віку. Робота з ними потребує особливої уваги та унікальних методів.
Були засуджені та е, залишились на свободі відбувати покарання. Таких осіб на даний час у нас дві. Е, Їм приділяється особлива увага, е, виявляються їх проблеми, е, проводиться робота спільна з соціальними службами, проводиться робота психологічна з їхніми батьками.
Щодня працівники центру роблять всю необхідну роботу, щоб тримати під контролем та мінімізувати кількість злочинів. Адже безпечна обстановка у місті – одна з основ здорового суспільства.
В Україні трохи більше місяця тому розпочався новий навчальний рік. Проте через пандемію ковід дев'ятнадцять багато шкіл уже замислюються про канікули. Тож коли покровські школярі відправляться на відпочинок? Дивіться у сюжеті моїх колег.
Міністерство освіти і науки на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший навчальний рік рекомендувало осінні канікули з двадцять шостого жовтня по перше листопада включно. Відповідно до закону України про освіту, дати канікул кожен навчальний заклад може формувати самостійно. Особливо це актуально в період пандемії. Крім того, школярі можуть відправитись на відпочинок раніше через місцеві вибори, які заплановані на двадцять п'яте жовтня. Адже часто саме в навчальних закладах розташовані виборчі дільниці і комісії. Як повідомив виконуючий обов'язки міністра освіти і науки України Сергій Шкарлет, цьогоріч осінні канікули триватимуть з п'ятнадцятого по двадцять восьме жовтня включно. Таким чином, діти відпочиватимуть два тижні.
І тепер про погоду. Завтра, восьмого жовтня, на жителів Покровська, Мирнограду, Родинського очікують наступні погодні умови. Ясний день без опадів. Денна температура складатиме плюс вісімнадцять, плюс двадцять два та плюс одинадцять, плюс тринадцять вночі. Тож насолоджуємось теплими осінніми днями. На цьому випуску Капрі Ньюз ставимо крапку. Дякую, що завжди обираєте наш телеканал. На все добре!